Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про перелітних птахів. Пташки, які на зиму покидають свій рідний край, називаються перелітними. Вони відлітають, тому що для них немає корму, зникають комахи, трав'янисті рослини в'януть, водойми замерзають. До перелітних пташок належать шпак, ластівка, журавлі, дикі гуси, зозуля, соловей. Давайте за допомогою загадок ми ближче познайомимось з перелітними птахами. Навесні пташки чарівні оселились у шпаківні. Пір'ячком виблискують, пісеньки висвистують. Здогадались, дітки? Так, це весняний вісник шпак. Маленька, чорненька, співає, щебече, під стріхою з глини зліпила гніздечко. Роздвоєний хвостик, як ножички, має. Як звати цю пташку, хто знає? Так, це ластівка. На ставочку я зустріла дивну птаху сіро-білу, шию птаха вигинала і щипала, і кусалась. Лізь у воду, боягузка, пропищить до мене гуска. Так, це гуси. Сіра пташка на лужку нам кує ку-ку, ку-ку. Та погану звичку має, яйця в гнізда підкладає. Ця матуся вередуля називається зозуля. У долині цілий день він співає дзвінких пісень, як верба і як калина. Птах цей символ України, тішить піснею людей, гарна пташка соловей. Дивний ключ у небо лине, не залізний, а пташиний. Цим ключем в осінній млі відлітають журавлі. Роздивіться уважно і назвіть на цій картці тільки перелітних птахів. Так, це шпак, журавлі та ластівка. А ворона та сорока – це зимуючі птахи. Подивіться, яких птахів ми не побачимо взимку.
Так, це ластівка та журавель. А синичка, горобчик та ворона – це зимуючі птахи, та ми будемо за ними спостерігати всю зиму. А зараз, діти, я вам пропоную відпочити та послухати пісню «Лисичка та журавель».
Якось лиска журавлем та й дружити почала, пригоститись у свій дім погукала журавля. Ти найкращий кумоньку і найближчий сусід, приходи, журавлику, до куми на обід. Лиска кашку на таріль виклала тонесенько, прошу, кумоньку, частуй з кашкою любесенько. Журавель пригощення дзьобом стук, дзьобом сьорб, ніяк кашку виїсти, ніяк взяти у дзьоб. А лисичка листа лись кашку виїла сама. Отака була скупа і зажерлива кума. Журавель подякував, хоч і прикро йому, і задумав хитрую він провчити куму. Журавель лисичку теж на гостину запросив, м'яска, моркви й бурячка і картоплі наварив. Ну, молюба кумонько, смакоти поїмо, пригощайся, лисонько, пригощайся, кумо. Стала мордочку руда застромляти у горнець, але шийка не пускає, бо вузенька хай і грець. Шла з гостини лисонька і голодна, і зла, журавлеві кумові не подякувала. А журавлик із горшка дзьобом їжу поклював і ображеній кумі навздогони заспівав. Хитрувала лисонько, ой дарма, ой дарма, не роби комусь того, що не любиш сама.
Давайте вивчимо віршик за мнемотехнікою Платона Воронько «Облітав журавель». Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Давайте разом повторимо вірш. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля?
Журавель відповідає: краще рідної немає. А зараз самостійно за мнемотаблицею повторіть віршик. Пропоную зробити вам, малята, ось такого журавлика. Молодці, дітки, добре попрацювали. До нових зустрічей!